Уявіть собі вузький гірський прохід, де скелі здіймаються до неба, а з іншого боку – безкрає море. Тут, між кам'яними стінами, в гарячому повітрі, насиченому запахом поту, крові та пилу, розгортається одна з найславетніших битв в історії. Це місце – Фермопіли, гарячі брами Греції. І саме тут три сотні спартанців на чолі з Леонідом стануть проти незліченного війська перського царя Ксеркса. Вони знають, що не повернуться живими, але вони тут не для того, щоб вижити. Вони тут, щоб залишитися вічними. Фермопільський прохід – це не просто дорога. Це вузьке кам'яне горло, крізь яке величезна армія персів не зможе рухатися одночасно. Те, що для Ксеркса здавалося дрібною перепоною, Леонід зробив своєю перевагою. Він обрав ідеальну позицію, там, де чисельність ворога переставала мати значення. Стародавня Фокідська стіна, зведена колись місцевими жителями, стала природним укріпленням для греків. Позаду – непрохідні скелі, попереду – тисячі перських воїнів, що мовчки готуються до атаки. В очах спартанців холодна впевненість. Вони знають, що не пропустять ворога далі. До речі, якщо вам цікаві подібні історії, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Це допоможе нам створювати ще більше захопливого контенту. Ви запитаєте, чому їх так мало? Коли Ксеркс вторгся до Греції, спартанці святкували Карнеї, священне свято, під час якого заборонено воювати. Але Леонід, знаючи, що зволікати не можна, зібрав свою особисту гвардію – три сотні найкращих воїнів Спарти. Це не просто солдати, це чоловіки, виховані в жорстоких тренуваннях, загартовані битвами, які не знають страху. Вони йдуть не заради перемоги, а заради честі. До них приєдналися ще близько семи тисяч воїнів з інших грецьких міст. Але серцем цього війська, його незламним стрижнем, залишалися три сотні. Ксеркс очікував легкої перемоги. Він розраховував, що греки розбіжаться при першому ж натиску його величезної армії. Але коли перси пішли в атаку, сталося немислиме. Вузький прохід перетворився на м'ясорубку. Спартанці стояли пліч-о-пліч, наче одна жива стіна. Вони діяли як єдиний механізм. Удари їхніх списів були швидкими та смертельними. Перські солдати, звиклі до відкритих боїв, не могли скористатися своєю чисельною перевагою. Вони падали один за одним, а спартанці, змінюючи ряди, завдавали все нових і нових ударів.
Ксеркс кидав у бій все нові хвилі воїнів, і кожна з них розбивалася об спартанський мур. Навіть його елітна гвардія, безсмертні, зазнала нищівної поразки. Але зрада змінила хід битви. Місцевий житель, боягуз і зрадник Ефіальт показав персам обхідний шлях через гори. Наступного ранку греки прокинулися в оточенні. Леонід розумів, кінець близький. Він зібрав воїнів і сказав: «Йдемо до кінця». Він відпустив союзників, залишивши лише своїх три сотні спартанців, сім сотень феспійців і чотири сотні фіванців. Вони не схилили голови перед ворогом. Вони билися не заради життя, вони билися, щоб стати безсмертними. Перси йшли зі всіх боків, але греки билися, не шкодуючи сил. Коли зламалися їхні списи, вони дістали мечі. Коли мечі розбилися, вони билися кулаками, зубами. Леонід упав, пронизаний стрілами. Його воїни стояли до кінця. І коли Ксеркс нарешті здолав їх, він наказав відрубати голову Леоніду і посадити її на спис. Але навіть це не змогло стерти спартанську славу. Фермопільська битва показала всьому світу, що справжня відвага не вимірюється чисельністю. Три сотні воїнів кинули виклик імперії та змінили хід війни. Це їхня самопожертва дала час грекам зібрати сили. Це їхня відвага призвела до перемоги при Саламіні та остаточної поразки персів при Платеях. І навіть сьогодні, тисячі років по тому, коли хтось говорить про честь, мужність і боротьбу до останнього, вони згадують слова, які Леонід кинув у відповідь Ксерксу. «Прийдіть і візьміть Фермопіли» не були поразкою. Фермопіли були тріумфом, і цей тріумф житиме вічно. Що ви думаєте про цю легендарну битву? Чи могли спартанці змінити історію, якби їх було більше? Напишіть свою думку в коментарях. Давайте обговоримо разом.